Ну, короче, еле, <clears throat> еле открутив. Отам він на ничці, бач. Прийшлось, короче, продівати ключ. Отак. Тому що те розгибається. Трошки тут підчухрав цим надфільком. Все, отжав. На стрьомі, звісно. Ну, він в мене 2 дні стояв, кис з підведешкою. Зараз новий буду ставити. Все, короче, зняв, ось старий. Ну, такий він. Підгулявший. Зараз піду, короче, на сервіс, візьму тестером, зміряю сопротивление. Я дивився на холодну, должно бути 150-300 Ом сопротивление в робочого. Зараз схожу на сервіс, зміряю. Ради, ну, цікаво просто. Зміряв я, в общем, опір на обох датчиках температури відпрацьованих газів. І виявилося, що обидва вони в діапазоні в робочому показують від 150 до 300 Ом на холодну, тому що на гарячу там інші показники мають бути. Але, пацани, той, що я викрутив, він не робочий. Так що бувають і такі от діла, бачите. Опір показує, що він робочий, насправді він несправний. Поставив справний, все. Машинка запрацювала, чек погас, мигаюча лампочка свічей накала погасла, з'явилася тяга і все інше. До речі, датчиків температури на Volkswagen Крафтері 4 штуки, які стоять по всьому діапазону вихлопних газів. Ну, де вони знаходяться, якщо цікаво, пишіть, скажу.